Це фактично ми залишаємося без нашого національного надбання, надзвичайно потужного економічного ресурсу землі, як я говорив, Арабські Емірати, нафти, газу, а ми ще більше маємо ресурс. І, відповідно, це безвихідь і без неспрацювання уряду. Чому? Тому що сьогодні ми маємо можливість розвивати надзвичайно потужно аграрний сектор в кооперації з іноземними державами, але маючи контрольні пакети, маючи пріоритети. Точно так же підняти базові галузі, а це в нас вісімсот п'ятдесят підприємств, великих від ракетних, відповідно, закінчуючи маленькими, які готові співпрацювати. З ким, зразу говорю? Крім Європи, що ми рухаємося сюди, нас складно пускають, але є перспектива розвитку якраз і торгових, і е, наукових, і технологічних відносин, але величезний пласт, Південно-Східна Азія, е, Близький Середній Схід, Африка, Латинська Америка, ті люди, які навчалися, в нас там зараз президенти, прем'єри, потребують якраз наших машин, вагонів, доріг, будівельних матеріалів, якраз енергетичних ресурсів. Колосальна можлива кооперація бути, не кредити. Арабські Емірати двадцять сім мільярдів готові по дванадцяти програмам працювати з Україною. Ракети, авіація, суднобудування, енергетика, радіорозвідка, буріння і реабілітація скважин. Тобто на кожному секторі колосальні можливості. І не кредити, а кооперація, інвестиції, і це те, що піднімає економіку. А уряд пішов способом продати державні землі. Я ще раз кажу, це злочин проти держави.